Багатьом парафіянам Свято-Макаріївського кафедрального собору, що у Полтаві, Олександр Дубовий знайомий як протодиякон. Під час богослужінь його голос потужний, тембрально багатий, підноситься до самісіньких склепінь храму, скеровуючи хід загальної молитви. Вслухаючись у нього, мимоволі розсуваєш межі церковного простору, уявляєш отця Олександра на сцені перед глядачем. Що ж, останнім часом він, соліст обласної філармонії, і справді усе частіше з'являється перед публікою.
Між цими піснями і між цими двома такими різноплановими на перший погляд, але ж є сходність. В українській пісні є душа цієї пісні, а у церкві там без душі ми не можемо нічого творити. Там ми звертаємось до Бога, а до Бога без душі звертатись не можна. Нема ніякої різниці мені для мене, що і на сцені, що і в церкві я викладаюсь повністю.
До концертної програми «Душі. Найкращі поривання», яку представив Олександр Дубовий, увійшли українські народні пісні, вітчизняна та зарубіжна, оперна і пісенна класика. Те, що за визнанням співака йому самому до душі, і, як засвідчив концерт, до душі полтавцям.
Навесні і кину собі незнаними шляхами сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі
Я не перший раз відвідую концерти Олександра Дубового. Він мені дуже подобається, подобається виконання його українських пісень. Ну, наприклад, «Смерека» мені дуже подобається. Ну і інші «Два кольори».
У цілісній композиції об'єдналися вокальне мистецтво, музика, поетичне слово. Разом з колегами-артистами, співачкою Лідією Кретовою, учасниками оркестру народних інструментів під керуванням Миколи Жорнового, Олександр Дубовий провів глядача пісенними стежками любові. Хтось згадав мамину колискову, хтось розрадив серце спомином про перше кохання, а когось огорнув легкий смуток.
Я співала з дитинства з моєю бабусею. Вона мене привчила до пісні, співали все і українські народні пісні, і пісні з кінофільмів, і завжди воєнні дуже бабуся моя любила пісні, я співала «Катюшу» <laughs> завжди з нею. Завжди прагнула до музики, привела маму до музичної школи. Я закінчила школу по класу фортепіано, і навіть в мене ніколи не виникало думки, куди я маю вступати, в який вуз. Я завжди, завжди знала, що буду співати.
Кожен твір сприймався полтавцями як довгоочікувана радість, чисті звуки, чисті голоси, чисті почуття. Саме їх не вистачає сьогодні. У розбурханому світі люди шукають самовизначення, де їхні коріння, хто їхні батьки, яка їхня віра.
Протодиакона Олександра Дубового я знаю як гарного диякона, гарного священнослужителя, але і знаю його як доброго митця, який хвалить Бога. І в церкві з давніх давен прийнято восхваляти Всевишнього різними засобами і мистецтвом іконопису, живопису, мистецтвом співу, добрими справами, добрими ділами. Ось отець Олександр, він той, хто славить Господа своїми устами. Ми надіємося, що через його спів, через його талант більше людей привернеться до церкви, більше людей загляне до себе, загляне в своє серце, в свою душу, більше людей зможе наблизитися до Господа, особливо через мистецтво.
За дорученням митрополита Полтавського і Миргородського Филипа, секретар Полтавської єпархії протоієрей Михайло Волощук подякував усім учасникам концерту і вручив церковні нагороди директору обласної філармонії Олегу Тищику та художньому керівникові оркестру народних інструментів Миколі Жорновому. Концерт закінчився, а свято – ні. Такою є властивість справжнього мистецтва. У дорозі до світла не полишати людські душі. Певно тому, що прекрасне і є душа.